<laughs> Ви вважаєте, я вас обманюю? Та як ви смієте вказувати мені на правду? Чому вам здається достойним ходити і ламати чужі ілюзії? Ми всі, всі ми живемо в ілюзіях. Наше життя – це колода брехливих сподівань, суджень і висновків, яку ми час від часу тасуємо, коли в минулому розкладі проблискує підробка. Ми тікаємо від цієї підробки в іншу. І так завжди. Хіба ви достойніше мене, якщо ваш особистий сюр сплетений з тоншого шовку, а хитросплетіння його вражає більшою складністю? Так хто з нас тоді справжній правдолюбець? Залиште мене й мої брехливо викривлені окуляри в спокої, поки ваші пальці жирні від вашого ж лицемірства. Сильною? Ви вважаєте мене сильною? Повірити не можу. До чого ж примітивне ваше мислення?
Ось людина розмахує мечем. Ось надягає на іншу кайдани. І ось вона вже сидить на позолоченому троні, і вона начебто заслуговує цього звання сильна людина. Та що ви знаєте про силу, коли самі до нікчемності слабкі і навіть не намагалися викарабкатися з цього стану? О, а я намагалась. Та замість омріяного дістала лише знання, <laughs> гіркі знання. Сильна та людина, що залишається достойною навіть в наших реаліях. Спробуйте. А я заздрісно скажу, вам не вдасться. І ось я тут. <laughs> Це, власне кажучи, скоріш смішно, ніж сумно. Ах, якою я була колись за тих далеких тепер вже вистав. Ким я тільки себе не уявляла? Кого я тільки себе не вдавала? Я була великою, була сильною, була розумною, красивою. Я була кращою танцівницею на кращих сценах. Я співала для стадіонів. Я винаходжувала ліки від невиліковних хвороб. Я ніколи не плакала, не принижувалась, не виглядала по-дурному. Я виключно переможно сміялась.
Навіть в своїх гірших ілюзіях. Можете скільки завгодно глипати на це слово <laughs> насмішкуватими очима. Те, чим я займалась, не було простим, ні. Це було мистецтвом, на яке я поклала все своє життя. Мистецтво обману. Дилетанти використовують його для замилення очей навколишніх. Та істина, вершина в наведенні дула на самого себе. Тоді ти стаєш по-справжньому тим, ким хочеш. А потім неминуче протираєш очі. Так, це місце і справді скоріш смішне, ніж жахливе. Або ж я і справді не вмію жити без цих солодких хмаринок дофаміну в моїй голові. Та чи посмієте ви презирливо вишкіритись, якщо я скажу, що ви всі, ви, ви і навіть ви, такі ж ілюзіоністи, як я, просто трохи менш досконалі. Маю велику надію, що ви менш досконалі. <laughs>